Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події двадцять сьомого січня говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Малечею вже зацікавилися потенційні опікуни. У вікні життя Рівненського пологового будинку залишили немовля. Подія сталася кілька днів тому. Сьогодні медики розповіли більше подробиць. Це вікно життя у Рівненському пологовому будинку. двадцять четвертого січня у ньому спрацювала сигналізація, тут залишили дитину.
Тут знаходиться наше дитятко, яке залишили у вікні життя, малеча з нами, ми дообстежили, карапузик повністю здоровий, хороше дитятко, годуємо, бавимо, глядимо.
Першим малюка побачив лікар-акушер-гінеколог Андрій Мельничук. В момент, коли спрацювала сигналізація, він з колегами приймали пологи.
Дитина знаходилась в комбінезончику, себе гарно поводила, був викликаний черговий неонатолог, переданий неонатологом для подальшого спостереження і динамічного огляду. Записки не було, при дитині були підгузки, також було замінне харчування грудного вигодовування, було виявлено пакетику, записки ніякої не виявлено. Дитина себе почувалась дуже добре, з рожевими щочками.
З міркувань захисту прав дитини її стать та інші персональні дані не розголошують. Наразі малюк здоровий, активно розвивається та перебуває у закладі. Водночас повідомляють, дитиною вже зацікавилися потенційні опікуни.
В першу чергу ми дитятко дообстежили, адже потрібно виключити наявність певних інфекційних захворювань. Дитя абсолютно здорове, всі аналізи хороші, вони вкладаються в межі норми для такої дитини. Всі додаткові обстеження свідчать про те, що дитя себе почуває добре. Ми годуємо, доглядаємо, міняємо підгузки, бавимо, малеча гарно їсть, поправляється.
Це вже третя дитинка, яку залишили у вікні життя в пологовому будинку Рівного. Першим був хлопчик у дві тисячі дев'ятнадцятому році, далі ще один хлопчик в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого.
На превеликий жаль, якщо складаються такі життєві обставини, які вкрай складні, і мама не має можливості дивитися за дитиною, так, вікна життя існують по цілій Україні. У нас в області вони є в кожному закладі, який має, який приймає пологи жінок.
У пологовому будинку Рівного зазначають, що мама, яка залишила свою дитину у вікні життя, не буде переслідуватися законом і не буде нести жодної юридичної відповідальності. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині затримали чоловіка, який намагався незаконно переправити людей через кордон. Поліцейські встановили, що двадцятишестирічний житель Спанівської громади за гроші обіцяв двом призовикам допомогти виїхати з України. Чоловіки заплатили йому частину суми заздалегідь, решти мали віддати після доставки до кордону. Під час спроби перевести клієнтів його затримали. Зловмиснику повідомили про підозру. Суд призначив нічний домашній арешт. У Рівному водія, який сів за кермо на підпитку і спричинив Д Т П, засудили до двох років ув'язнення. В аварії травмувався тринадцятирічний хлопець на скутері. Також чоловік має відшкодувати потерпілому п'ять мільйонів гривень моральної та матеріальної шкоди. Нагадаємо, аварія сталася торік у лютому на вулиці Дубенській. Вирок іще не набрав законної сили та може бути оскаржений. У Сарнах патрульні виявили неповнолітнього за кермом скутера. Водій проігнорував вимогу про зупинку, з'їхав із дороги, залишив транспортний засіб та втік. На матір п'ятнадцятирічного хлопця склали адмінпротокол. Правоохоронці нагадують, що керування транспортними засобами неповнолітніми без відповідних документів та контролю з боку батьків є порушенням законодавства. У Рівному на вулиці Корольова, вісім встановили ще один світлофор на сонячній панелі. Він працюватиме навіть під час відключень світла. Загалом у місті вже тридцять п'ять світлофорів із резервним живленням, дев'ять із них на сонячних панелях. У Рівному представили практичний порадник, який допомагає ветеранам, які втратили зір, адаптуватися, а їхнім рідним правильно підтримати близьку людину. Хто створив посібник і чим він буде корисний, дивіться у сюжеті.
Втрата зору – це кардинальна зміна способу життя, потребує нових навичок і значної психологічної стійкості. Допомогти пройти цей шлях людям, які втратили зір унаслідок поранень чи травм, взявся Петро Поліщук. Чоловік має багаторічний досвід комунікації та підтримки як військових, так і цивільних. Накопичені знання він систематизував у спеціальному пораднику для маломобільних людей.
Я працюю, наприклад, в бібліотеці вже дванадцять років з людьми, які мають порушення зору, навчаю їх працювати на смартфонах, комп'ютерах, ну і так далі. Займаємося безбар'єрністю від громадських організацій, і цей порадник видано по проєкту.
Порадник створений як практичний інструмент для фахівців різних сфер, працівників соціальних служб, ветеранських хабів, а також для родичів і опікунів, аби допомогти їм краще зрозуміти потреби людини після втрати зору та навчитися правильно надавати підтримку, не позбавляючи її самостійності.
Тут є розповідається про безбар'єрність інформаційну, Безпосередньо, якими додатками можна користуватися людям, які мають порушення зору незрячі. Також є, розповідається про те, як людина втрачає зір, і що це не тільки зір втрачається, зрозуміло, а це і психологічна травма.
Психологиня Ніна Асєєва працює з ветеранами, які втратили зір. Каже, однією з найбільших складнощів є мотивація людини до самостійного орієнтування в просторі та повсякденної діяльності, адже часто родичі з найкращих намірів роблять все за неї.
Перш за все, комунікація є важлива як для здорових, умовно здорових людей, так, так і для незрячих. Спілкування – це все, і якщо є спілкування, то людину найлегше виводити з тих станів, зрозуміти себе, як жити далі, як ходити, як користуватись телефоном, смартфоном. І також досить багато ветеранів вже є, що хочуть самостійно вже щось навчатися.
Цінним доповненням порадника став розділ із покликаннями та ку ар-кодами на важливі й корисні ресурси для людей з порушенням зору. Ознайомитися з виданням можна в Рівненській обласній науковій бібліотеці, там є друкований примірник, також доступна електронна версія. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
шістдесят три захисники і захисниці отримують матеріальну допомогу з бюджету Рівненської громади. Загальна сума виплат складе п'ятнадцять мільйонів гривень. п'ятдесят троє військових, які зазнали поранень або травм, отримують по двадцять тисяч гривень. десять військовослужбовців із захворюваними – по десять. Майже шість тисяч звернень за тиждень на Рівненщині зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Переважна більшість – діти. Чи перевищений епідемічний поріг в області та як берегтися від вірусів, розповідаємо в сюжеті.
Кількість хворих на грип та ГРВІ на Рівненщині зростає. За минулий тиждень до медзакладів області звернулися майже шість тисяч людей.
Якщо говорити щодо циркуляції вірусів, які зараз можна спостерігати в Рівненській області в період епіднагляду, то це вірус грип типу А, це риновіруси, аденовіруси. А щодо ситуації з ковідом, то можна сказати, що за минулий тиждень було зареєстровано лише п'ять лабораторно підтверджених п'ять випадків на ковід дев'ятнадцять.
Водночас в обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, у жодному районі області рівень захворюваності не перевищив епідемічний поріг.
Така ситуація, вона є характерною для даного періоду. І взагалі посилений епідеміологічний нагляд ми спостерігаємо вже ще з жовтня місяця. Тому якщо брати в порівнянні сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років, то можна сказати, і з минулим роком, то можна сказати, що захворюваність е, значно нижча.
Понад половина хворих – діти, саме вони найчастіше приносять віруси зі шкіл і дитсадків додому.
За останню добу поступило тридцять сім пацієнтів з підтвердженим грипом А. Найпершим симптомом, який батьки відзначають, це є висока температура, яка погано піддається дії жарознижуючих. Також сухий кашель, в'ялість, головний біль, слабкість, біль в суглобах, біль у м'язах, нудота, блювота, у маленьких діток присутня також діарея.
Медики наголошують, важливо не ігнорувати перші симптоми. Якщо є нежить, кашель чи температура, дитину краще залишити вдома. Це зменшує ризик ускладнень і допомагає стримати поширення вірусів.
Найперша і найголовніша профілактика – це вакцинація, тому що вона, можливо, і не повністю забезпечує те, що ми не захворіємо, але принаймні зменшить перебіг захворювання, зменшить частоту ускладнень, а також тривалість захворювання. Провітрювати приміщення мінімум двічі на добу, гуляти на свіжому повітрячку, вживати велику кількість рідини, а також сезонні фрукти і овочі.
Дорослим лікарі радять дотримуватися простих, але ефективних правил профілактики. Регулярно мити руки або користуватися антисептиком, провітрювати приміщення кілька разів на день та уникати тісних контактів із хворими. Якщо з'явилися симптоми, варто носити маску, більше відпочивати, пити воду та повноцінно харчуватися. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
До семи років за ґратами загрожує учасникам злочинної групи, які вирізали дерев на майже один мільйон гривень. У ході слідства цю суму вони повністю відшкодували до бюджету. Відомо, що такий собі бізнес працював упродовж півроку. Організував його посадовець Дубенського надлісництва. До справи залучив ще двох спільників. Посадовцю інкримінують перевищення службових повноважень. Морози повернуться на Рівненщині. Після короткочасної відлиги очікується різке похолодання. Стовпчик термометра опуститься до мінус двадцяти. Детальніше про погодні зміни дивіться у сюжеті.
На Рівненщині вперше у цьому місяці температура піднялася вище нуля. Однак, за словами синоптиків, разом із відлигою очікується мокрий сніг, дощі та ожеледиця.
Температура нічна і денна не дуже відрізнятиметься, тобто ми прогнозуємо тако від трьох градусів морозу до двох градусів тепла, в общем, в цих межах. Знаєте, є такий вислів, температура буде танцювати отак близько нуля градусів. Зими, а особливо зими останніх періодів, періодів, вони характеризуються відлигами і дуже частими відлигами. Ну, в цьому році трішечки вони не часті, як бачимо, за такий холодний січень у нас, в принципі, відлига як наче уже вперше.
З тридцятого січня температура поступово знижуватиметься, опади перейдуть у сніг, на вихідні слід очікувати різке похолодання. Вночі морози сягатимуть мінус п'ятнадцяти градусів.
Починаючи з п'ятниці, чергова порція холоду буде до нас надходити. Знову там з північного сходу якийсь свій язичок буде просувати холодний антициклон. А от за рахунок прояснень, які будуть вихідними, І в перших числах лютого, це там буде перше, друге, третє лютого, взагалі буде дуже холодно.
Синоптики додають, у перші дні лютого нічні морози посиляться ще і становитимуть мінус двадцять градусів.
Денна температура також буде десь у межах від дев'яти до п'ятнадцяти градусів морозу, тобто холодно. Але опадів буде випадати мало, тобто так, час від часу пролітатиме невеликий сніг. І таке похолодання поки що орієнтовно буде до четвертого лютого.
Також синоптики зазначили, що цей січень став найхолоднішим за останні тридцять років. Середня температура повітря за декаду склала дванадцять-чотирнадцять градусів морозу, що на десять-дванадцять градусів нижче кліматичної норми. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.
Четверо фристайлістів з Рівного представлять Україну на зимових Олімпійських іграх. До складу національної збірної увійшли вихованці ДЮСШ номер один Діана Яблонська, Дмитро Котовський, Максим Кузнєцов та Яна Гаврюк. Загалом Україну представлятимуть двадцять два спортсмени. Зимові ігри відбудуться з шостого по двадцять друге лютого у Мілані. Це уся інформація станом на зараз. Команда «Сфери», як завжди, бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати вас про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, до зустрічі!